Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Декілька думок сьогодні рано вранці, і ми разом будемо молитися. Те, що наштовхнуло мене на цю тему, а я ось не так давно був в Києві і мав спілкування, і одна із доньок казала мені про те, що а, бачила деяку історію. Бачила мужнього чоловіка, який повернувся з фронту, і дружина, і деякі люди дуже запрошували його таки прийти додому. Він плакав і він був такий зламаний. Це мужня людина. І в мене нема навіть ніякого сумніву, що він дуже багато що бачив і що пережив. Але дещо трапляється, коли, хотів би сказати, як ота пружина лопається внутрі людини, і він має той надлам всередині або зламується. І я сьогодні хотів би для усіх нас декілька думок. А що це для нас значить бути незламними у ці часи війни, часи випробувань, часи цього лихоліття? На чому ми можемо це все будувати, щоб вистояти оце? І час йде, час плине, і те, що ми міркували, що воно закінчиться десь там через три, два, чотири місяці, ми тепер не впевнені, коли воно закінчиться. І це має свою дію на нашого внутрішнього чоловіка. Це має свою дію на наш розум, на наше серце, на нашу поведінку. І люди, які були як стальні такі, от, як металеві, інколи ламаються. Це не тільки торкається ті, хто не знає Бога, і ті, хто знає Бога. Інколи ми ламаємося. І я поміркував про те, що, може, деякі такі і для себе, і для всіх нас такі поради, на чому стояти, як будувати і що це значить для кожного із нас. І так, перше, на що я хочу звернути увагу, це сто дев'ятнадцятий псалом, двадцять п'ятий віршик. «Тепер, коли душа моя обернеться на порох, даруй життя, ти обіцяв. Даруй життя, ти обіцяв». Я звертаю на те увагу, що інколи життя рушиться і робиться як той порох. І Давид говорить про це. І ми сьогодні бачимо дуже багато людей, яких зламані долі, які втратили близьких, рідних, житло, втратили геть усе.
І тому нам так необхідна підтримка. Дивіться, коли ми читаємо притчі, вісімнадцятий розділ, чотирнадцятий віршик, наступні, е, наступні слова. Дух чоловіка допомагає йому е, бороти хворобу, долати хворобу, а дух зламаний нікому не допоможе. Дух зламаний. І тому я хочу звернути увагу на те, що дуже важливо, що робить наш дух незламаний. Бо так, як тут Соломон говорить, а дух зламаний нікому не допоможе. Що нам може допомогти? Перше, на що я звернув увагу, і я гадаю, що про те говорить не тільки Святе Письмо, а дуже багато людей говорять, що важлив, важливий дуже фундамент, на чому ми строїмо наше життя, на чому ми збудовуємо наше життя. І Павло, це друге Єфесян, з двадцятого віршика, він говорить наступне. Збудовані на основі апостолів і пророків та наріжним камнем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому і ви разом будуєтесь духом в Божу оселю. І я хотів би зауважити, що це дуже важливо, щоб наш фундамент не була якась пуста філософія, або психологія, або практики життя, або ще щось. А, а, може і там буде якесь зерно правди. Але Павло звертає увагу, що дуже важливо, щоб ми будували на пророках, апостолах, на Ісусі Христі, і щоб ми збудовувались Духом, Духом Святим в Божу оселю. І тому а, пророки, вони говорили по, про майбутнє і про йдешнє, і апостоли говорили про життя а, та про застосування в нашому житті Святого Духа і Його сили. Христос, що наповнює все, відкриває правду, дає силу Святого Духа і веде за собою у вічність. Він є дорога, правда і життя. І дуже багато можна було би говорити про це все, але я хочу звернути увагу, дуже важливий фундамент. Від якісті фундамента якість із збудованого будинку. І тому важливо будувати над тим, що є вічне, над тим, що має силу, над тим, що має міцність. Друге, на що я звернув увагу, і це дуже важливо, і Святе Письмо про те говорить. Коли ми щось будуємо, і наше бажання, щоб воно було незламним, дуже важливо для нас звернути увагу на те, наскільки ми виконуємо те, що необхідно, і аби Наступне назвав так: послух або виконання. Я хочу сказати, що лікар, маючи знання і маючи практику своєї роботи, він виписує нам рецепт, він ставить нам діагноз. І я хочу сказати, що ліки не діють, якщо ми їх не вживаємо. І тому Господь, Він говорить, важливо не тільки знати, не тільки знати, на чому будувати, а важливо будувати і прикладати зусилля, щоб виконати те, що Він говорить в своєму рецепті для кожного із нас. Я гадаю, що Слово Боже, воно те, що може потішати, бо воно натхне Святим Духом, якого Господь Ісус назвав Духом, який втішає. І дивіться, про що говорить Господь, це сьомий розділ, і тут з двадцять четвертого віршика. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здіймав, і здійметься вітер, і обрушиться на той дім, та він не впав, бо був заснований на скалі. А кожного, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, буде подібний чоловіку нерозумному, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здіймався вітер, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. І я звертаю на то увагу, що дуже важливо виконання. І коли рецепт, який приписує лікар, ми виконуємо досконало, то приходить, приходить той результат в наше життя. Я згадую, як я був болів дуже тяжко, і лікар один, він вів мене, він не, не жив там, де я, але по телефону він казав, як приймати, що приймати, через який час. Я дуже вдячний йому, які, які ліки. І коли я те робив, то я сьогодні є, і я живий. Дивіться, що говорить Святе Письмо. сто вісімнадцятий псалом, п'ятдесят сьомий віршик. Ти, Господи, моя доля, тому я вирішив жити за Твоїм словом. Ти, Господи, моя доля. І сто перший віршик. Дотримуючись Твоїх слів, я стримую свої кроки від усякої поганої дороги.
дотримуючись твоїх слів. Я хочу звернути увагу, що в часи таких потрясінь дуже багато є тих, я би їх назвав шарлатанами, що дають різні такі популярні, може, майже рецепти, які можуть все вгамувати, все відстроїти, все зробити в нашому житті. То Господь говорить про те, що нам важливо дотримуватись Його слів, бо ці слова мають життя і силу, і вони збудовують нас. Ми читаємо Якова, перший розділ, двадцять другий віршик. Будьте виконувачами слова, а не лише слухачами, які обманують самих себе. Будьте виконувачами слова. У Бога є рецепт. Відкривайте Святе Письмо, читайте псалми, читайте Євангелію, дивіться, що говорять пророки. Я хочу сказати, Господь, Він буде збудовувати і відбудовувати життя. Мені дуже подобає те, що коли я читаю Єзекіїля, пророка, коли він говорить, що Бог його привів на поле, яке було всіяне сухими кістками. І він каже, я свій дух вдихну в них, і я підніму, і я зроблю їх своїм народом. Якщо моє життя або ваше життя, воно те, як оті сухі кості на полі, які бачив Єзекіїль, то важливо, щоб Бог, він свій дух дав. Важливо, щоб він наростив на нас все те, що дарує силу. І він каже, я хочу, щоб ти був моїм народом. І ми читаємо Євреям п'ять дев'ять. Дивіться, про що говориться. Говориться про те, що Господь, Він дуже піклується про тих, хто слухняні, про тих, хто виконують. І це говориться, Павло говорить про Ісуса, Євреям п'ять дев'ять. Досягнувши досконалості, Він став причиною вічного спасіння для всіх тих, хто йому покірний. А що він говорить? А він говорить, прийдіть до мене всі обтяжені і зморені, і що я зроблю? І я потішу вас. Наступне, про що я гадаю, що те, що робить нас міцними і незламними, то є віра. І я завжди е, згадую деякі там пісні, які я чув раніше, і, бо дуже багато є смисла в тому. Дивіться, про що є така пісня. Віра через шторм <clears throat> рухає кораблі, каравани рухає в пустилі, в пустині. Віра рухає нашим життям. І я хочу сказати, що людина, яка втрачає віру, надію, вона може втратити і життя.
І ви зверніться до лікарів і запитайте, що якщо пацієнт, він втратив всяку віру і всяку надію, ніякі антибіотики, ніякі ліки не можуть його оздоровити. Немає віри, нема надії, і людина помирає. І тому дуже важливо те, що говорить Павло. Дуже часто цитую цей вірш, Євреям одинадцять шість. Без віри неможливо догодити Богові. Бо ті, хто приходять до Бога, треба, щоб вірили, що Він є, і що винагороджує тих, які шукають Його. Важливо, щоб ті, хто приходили до Бога, вони вірили, що Він є. І це є предметом віри. Я завжди нагадую, що предметом нашої віри є Господь Ісус і є Його Слово. І важливо, коли ми покладаємося на Бога та на Його Слово по вірі, це зміцнює нас. І дивіться, що говорить Ісая, п'ятдесят п'ятий розділ, одинадцятий віршик. Саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх уст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершаючи те, заради чого я його послав. І тому дуже важливо духовний, духовний стіл, духовний стіл, який наповнений хлібом. Підкріпіть себе хлібом Божим, Словом Божим. Христос каже, що я єсть хліб життя, я єсть та пожива, що дає силу для життя і дає життя. Наступне, на, на що я звернув увагу, і це дуже важливо в часи потрясінь, це те, щоби фокус або ціль, чи маяк у штормі нашого життя ми бачили. І це важливо. Дуже гарний приклад, коли ми згадуємо Петра. Він залишив човн, він хоробро вийшов і став на води моря, і він почав йти. Але відвів свій погляд від Христа і побачив великі волни. Він побачив і почув той вітер, і він почав тонути, бо втратив віру. Дуже важливо мати фокус і мати ціль. І дивіться, що е, говорить Господь, коли ми читаємо, відкриваємо Святе Письмо до Євреїв, е, до Євреїв, дванадцятий розділ з першого по четвертий віршик.
Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкинем всяку гордість та гріх, що нас легко оплутить, з терпінням а, прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на поводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості претерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто під від грішників претерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемогли та не ослабли душами вашими, ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. І тут Павло говорить, щоб ми дивилися, щоб ми не відвертали нашого погляда, щоб ми йшли за ним. І е, дуже важливо те, що, про що ми сьогодні говоримо. Інколи ми дивимося на людей, інколи дивимося на якихось служителів, ще на когось. І, і гадаю, що вони мають такий достойний вигляд, але я хочу сказати, є Христос, який просто досконалий, і треба йти за ним. Знаєте, коли людина йде перший раз десь у гори, йому необ... він має необхідність в тому, хто буде вести його. І інколи, коли це дуже небезпечно, то той, хто веде, говорить: вставай, крок у крок, вставай, крок у крок, дивись, отут будь обережним. І Павло каже, дуже важливо не зводити взгляда з того, хто вже пройшов, того, хто є виконавцем віри, того, хто пройшов поперед нами і має результат, бо він там. І я хочу звернути увагу, дуже важливо дивитися на нього і чути його голос. І дуже важливо, щоб ніякі голоси і ніякі силуети цього світу, вони не відвернули нашої уваги, щоб дивитися на Господа. Інколи треба звернути увагу на серце, бо Господь говорить, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Чи є у нас оцей необхідний, як сьогодні для кожного водія? Сьогодні дуже мало водіїв, які возять з собою якусь мапу, щоб дивитись, як їхати, чи куди поворот робити, звертати, чи ще щось. А є такий джі пі ес. І люди включають, і вони їдуть, і ще й воно там говорить через декілька там метрів, сот метрів направо чи ліворуч. І це важливо. Хочу сказати ось що дуже і дуже важливо. Дуже важливо, щоб був включений духовний джі пі ес. Він працює від Він працює від Святого Духа. І той, хто може вести нас. Є дуже багато в цьому світі того, що може казати тобі: зупинись, не йди туди, не роби цього. Але є Дух Святий, який може упровадити нас у Божу дорогу. Наступне, про що я хотів би разом з вами розмірковувати, щоб мати той незламний дух. Дуже важлива ціль. Важливо розуміти свою ціль. Інколи ми шукаємо тої цілі тут на землі, але зверніть увагу на те, що говорить, на те, що говорить апостол Павло, це до Колосян, послання, післання, третій розділ з першого по четвертий віршик. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне, адже ви померли, і ваше життя поховано з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді і ви з'явитесь з Ним у славі. І я хочу сказати, що Павло, він дещо робить і дещо нагадує. Він говорить про нашу, про нашу ціль. І він говорить, що якщо ми, якщо ми сьогодні розуміємо, хто ми є, і ми розуміємо, де є наше небесне громадянство, де є небесна оселя, то у нас є ціль. І дивіться, про що говорить сам Господь Ісус, коли ми читаємо до Івана, чотирнадцятий розділ з першого по четвертий віршик. «Хай не турбується ваше серце, віруйте в Бога, і в мене віруйте. В домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце, і коли піду, приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були». І люба ціль, вона вимагає прикладання зусиль. І є такий, як юмор, як одна людина говорить, що знову хочу у Париж. І товариш його запитує, ти там уже був? Він каже, ні, я, я перед цим ще раз хотів так само. Я ще хотів. Але я хочу звернути на те увагу, що завжди є та ціль. І це важливо. Христос говорить, ми читаємо Матвія одинадцять дванадцять. З того часу, як прийшов Іван Хреститель, і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовують силу, здобувають його.
І на практиці життя, що це визначає для кожного з нас. Петро про це говорить, коли ми читаємо друге післання Петра з першого розділу. Дивіться, що він говорить з третього віршика. Усе те, що потребує для життя і побожності, дарувала нам його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них стали учасниками Божої, божественної природи, уникши морального розтління, яке є в світі. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стриманість, а в стриманості терпі, терпеливість, у терпеливості побожність, а в побожності братерство, а в братерстві любов. Отже, коли це у вас є та примножиться, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього немає, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Тому, брати, все більш намагайтесь утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетесь. І резюме цьому всьому, адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Прикладайте зусилля, і тому є у кожного із нас. Не зупин, не зупиняйтесь. Інколи ми і руки опускаємо, і коліна наші підгибаються, але щось зроби сьогодні, не тільки для себе, може ще для когось. Хоч би помолись, скажи добре слово, зроби добре діло, підтримай ближнього. І Христос говорить так, ми читаємо Івана дванадцять двадцять шість. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, і де я, там буде мій слуга. Якщо хто мені служить, а того пошанує мій Отець. Хто мені служить, то хай йде за мною і чинить те, що я чинив. І останнє, на що я звернув увагу, і це важливо, може ще щось дає, але це такі роздуми сьогодні вранці. Не залишайтесь один на один своєю тугою, своєю депресією, своїм зламаним і розбитим духом. Ідіть до Господа, ідіть до церкви, ідіть в спілкування святих. Церква, вона те, що вона дає. Церква – місце захисту, підтримки, снарядження силою Божою. Я хочу звернути увагу. Багато людей нехтують тим.
Вони краще підуть до психолога, вони краще будуть якісь гороскопи читати чи ще щось. Вони не йдуть в церкву. Я зверну увагу і хочу запитати, чи зробив щось Господь, як творив цей світ, щось таке нікчемне, непотрібне, таке, аби щось зробити. Він такого ніколи не робив. І дивіться, що він говорить. Ми читаємо Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий віршик. Я також кажу тобі, що ти, Петро, і на цьому камені я побудую свою церкву, і сили смерті не переможуть її. Дуже важливо бути в церкві, з церков'ю, в духі, з Господом. Бо Господь, Він обіцяє. Що Він обіцяє? Що сили смерті не переможуть її. Бог дасть силу, Він дасть перемогу, Він підтримає. І тому дуже важливо мати спілкування у темні часи лиха й біди. Будь з Його народом, будь в Його отарі, будь в Його світлі. Це збереже, надасть радість, сили та наснаги, очистить серце кров'ю Христовою і приведе в Божу, кон... в Божу концепцію одного бажати і одного шукати, бути, Боже, з твоїм народом та в твоїй оселі. І Павло, він попереджував, бо то вже було і перші роки існування церкви. Люди дивилися на світ, люди шукали там полегшення, потішення. І Павло говорить так, коли ми читаємо до Євреїв, десятий розділ, двадцять п'ятий віршик. Не залишайте своїх зборів, заохочуйте один одного, і тим більше, чим більш бачите, що наближається день, День Христов. Не залишайте ваших зборів. Іван пише про те і говорить, що якщо ми ходимо у світлі Господа, то ми обов'язково маємо спілкування один з одним. І кров Христа, вона очищає нас. Це дуже важливо. Ти не один. Господь говорить, ти не один. Я живу в тобі. Ти не один. Хай яка б не була маленька моя отара, де ти є, але це моя отара. Це мій дім, це моя сім'я. І я там, незважаючи, чи двоє, чи троє там є. Він каже, я є там, якщо ви зібрались в ім'я моє. І тому дуже важливо, коли ми маємо це спілкування, то ми маємо і підтримку. І тому, коли ми читаємо перше Івана три вісімнадцять, Іван говорить так: «Дітоньки мої, любимо не словом та язиком, але ділом та правдою». Нехай наша любов, вона огортає і ті, хто рядом, ті, хто поруч з нами. Знаєте, я сьогодні хотів би помолитись за тих, кого може бути той зламаний дух.
Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, сьогодні наша країна, наші люди, наші військові, Господи, вони мають дуже великий прес з життя, обставин. Хтось втратив близьких, рідних, дітей, онуків. Господи, хтось втратив батьків, хтось втратив усе, що мав тут. Господи, але у нас є надія. Єсть Ти, який ніколи не полишиш. Єсть Ти, який сказав, що я з вами повсякчас. Єсть Ти, який кличеш і говориш, прийдіть до мене всі, не зважаючи, чи зламаний дух, чи не зламаний, чи тяжко, чи не тяжко, Господи, Ти всіх кличеш до себе, бо в Тебе є потішення для кожного з нас. Ти говориш, що що б тут не зруйнувалось, є небесні оселі, а поки ми тут, Ти даруєш Духа Святого, який потішає наші серця. Ти даєш нам Слово, яке є основою нашої віри, надії та нашого уповання. Боже, ми дякуємо Тобі. І я молю за тих, хто має надлам сьогодні. Боже, ні, не одна людина не може потішити, і не одна людина не може щось зробити. А Ти є той, той, хто казав сухим костям, станьте людьми, і вони ставали. Господи, молюсь за всіх тих, хто сьогодні десь зламаний, десь має великі переживання. Потіш їх Духом Святим. І ми благаємо Тебе про це в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Нехай сам Господь благословить, потішить і дарує силу свою, щоби здолати кожному з нас той шлях, який Він назначив для нас. Будьте благословені! Миру вашим сім'ям, дітям, онукам, друзям, близьким. Боже, захисти кожного з нас. В ім'я Ісуса. Амінь.